Який чоловік хоче передати тобі послання? Давай дивитися, моя кішечка. Підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. І зараз глянемо, що за чоловік виходить на зв'язок. Що за чоловік? Чоловік, з яким, можливо, зараз пауза, ви не спілкуєтесь, він зараз в тиші і взагалі, можливо, десь пропав. Да, пропав, все, у вас немає ніякої комунікації з ним, але почуття є. І знаєте, як є такий взаємозв'язок. Є така дуже-дуже велика енергетична, як ниточка, да, між вами, тобто зв'язок, який вас тягне між собою, взагалі пов'язує, і ви це відчуваєте, як у вас, можливо, якась телепатія, да, якісь знаки звище, що ніби ви не спілкуєтесь, фізично ви можете бути не поруч, але на духовному плані ви пов'язані, на енергетичному плані, так, ви можете зчитувати емоції один одного, думки один одного, тобто тут якийсь прям зв'язок звище і дуже-дуже великий такий духовний зв'язок, енергетичний. Тут ви прям відчуваєте цю людину, от ви сто відсотків знаєте, про кого це, тому що це для вас людина дуже особлива, для серця вашого, так? От ви прям відчуваєте його всією душею, вам з ним спокійно, надійно, комфортно, ви прям його любите, да? От ви для нього прям от така дуже ніжна, обігріваюча, теж для нього, знаєте, як такий м- джерело радості для нього. Джерело радості. І тут ніби у вас щось зруйнувалось, да? По вежі хтось пішов з цих стосунків, або на час на якийсь, або ви вирішили взагалі розстатися. Але тут ще не закінчена історія. Він буде проявлятися, він буде писати, або телефонувати, або приїжджати. Тут ще ви вдвох, ви розумієте, що це не закінчена історія, що ви не можете один без одного, що у вас просто новий етап, да? Ви переходите в новий етап, вам треба був цей час для того, щоб пороздумувати, для того, щоб проаналізувати, для того, щоб зрозуміти цінність один одного, для того, щоб навіть наповнитись ресурсом, щоб віддавати. Тут, можливо, між вами просто закінчився ресурс, коли ви можете віддавати, да, от, може, в якийсь момент все переросло в те, що м, як, якесь просто відчуття апатії, депресії, і ви це списали на те, що між вами все скінчено, да, почуттів немає, але тут почуття дуже сильні. І, знаєте, це такі дуже космічні стосунки, ви для нього зірочка, яка палає, він завжди буде до вас тягнутися. І так само він для вас той, хто завжди пригріє, да, те плече сильне, яке завжди буде поруч. Тому тут іще тільки все попереду.